Друзі, всім привіт! З вами Венс, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в режим облога, і ми летимо на ворожу базу. Але може спочатку спробую підібрати ядерну енергію. Бачу, тут якраз є скупчення суперників. Думав, що встигну її прожати, але не встигаю. Їх розбирають мої союзники. Так. Ого. Бачите, з дроном захисник грає вже вогнемет. Не знаю, прокачаний той дрон у нього чи ні. Якщо не прокачаний, то він над нами перевагу не має, але якщо прокачаний, то має. Так. Нормально. Двох забрав овердрайвом. Так, їде вже той вогнемет, бачу. Так. Сьогодні в кінці каточки я, як завжди, відкрию контейнери. Але цього разу контейнерів буде дуже мало, бо я вчора не міг зайти у гру. У мене загрузка доходила до шістдесяти, а далі на цьому все. Далі діло не йшло. Тому якщо так далі піде, то я не знаю, чи я зможу навіть в цьому новому івенті забрати Теслу. Тому що мені потрібно ще набити сімсот п'ятдесят тисяч кристалів. А якщо я не зможу загружатися в битву, то я тоді не виконаю, ну, не зароблю ці кристали. Так. То в мене або загрузка йшла до шістдесяти і все, далі діло не йшло. Або мені вже писало, що, що мене викинуло з битви, тому що щось там, ну, типу за те, що я стояв. Хоча, ну, в мене на екрані мене в битву не загружало. Так що ось такі справи в нашій грі. Так. На жаль, в мене немає гранаток, я їх використав в попередніх катках. Тому цю битву будемо грати без гранат. Ого! Як ви бачите, навіть два дрона захисник є в протилежної команди.
Ну я бачу, що ця каточка, мабуть, тяжко піде. Навіть незважаючи на те, що тут є боти. Бо суперники попалися прокачані. Так. У мене вже самого є дрон-захисник прокачаний на одинадцять кроків, але просто що на одинадцять кроків це виходить, що моя смока буде використовуватися не на сто відсотків, як от з дроном Брут, а десь на відсотків сімдесят. Тому я поки що його не вдягаю, бо не бачу в цьому сенсу. От вже як буде, наприклад, кроків шістнадцять-сімнадцять, тоді вже можна буде його використовувати. Але, як я вам і казав, що це дуже невигідно, тому що ви будете тратити свої кристали потім на купівлю припасів броні. Це означає, що вам не буде вистачати на прокачку. Тому, як я і вам казав, що я десь до легенди буду грати, мабуть, на дроні Брут, якщо його не заберуть з гри до цього часу. Бо ж його там мають забрати. А от якщо вже заберуть, то доведеться грати на дроні захисник. Так. Вогнемет мене не помітив чи що, не знаю. Так, бачу вже. О, думав, що під'їде той вогнемет до мене, але він не під'їхав. Той, що з дроном захисник. Хоча їх тут двоє, то... Так, почекаю, поки впаде подвійний урон. Так, забираємо подвійний урон і летимо на точку. Якщо так далі піде, то ми будемо до кінця цієї катки <laughs> просто грати на цю точку. Так. Бачу, якась граната прилетіла. То була наша. Я так зрозумів, бо урона вона мені не нанесла. Оп. Зараз той титан поставить свій купол. І я винесу його сосулькою, якщо все буде добре. Так. Заберу спочатку цього грома. Забираємо. О! Нормально, зразу трьох. Так. Летимо на точку. І це, я думаю, шанс захопити її.
Так, щось трошки в мене підлагує. Але просто це тому, що я граю ще через Wi-Fi. А вчора то навіть я і кабель підключав, все одно показувало, що швидкість інтернету там дев'яносто п'ять, але в битву все одно не грузило, то я не знаю, що це таке було. Чи то з танками самими щось. Ну, всі, в кого я питав, вчора могли пограти, тільки я не міг, то я не знаю, з чим це пов'язано. Так. О! Випадково під'їхала тут вже ядерна енергія. Непогано. Оп. Поки що не бачу, по кому її використати. Почекаю, може, знов на купол Титана. Але мені здається, що довго чекати доведеться. Може, я використаю її раніше. Так, Гаус по мені залетів. Так. Ховається він там. У нього, по-моєму, пристрій той новий Немезида, що підвищує урон. Угу. І сосульку він використав. Ми поки що виграємо, то я можу трошки розслабитись. А от якби рахунок був два нуль, то взагалі було чудово. Бо один нуль це такий собі рахуночок. Зараз одну точку захоплять і вже буде один один. А там і до програшу недалеко. Ну, нормально, двох виніс. Оп. Падає ядерна енергія. Але я по неї не поїду, буду пробувати захопити точку. Так. Їде вогнемет. Прожимає свій овердрайв. Зараз цей мене васпік. Я думав, що вже забере. Так, гранатку хтось кинув. Так, ще трошки залишилось. Хлопці, де ви всі?
Оп. Норм. Давайте ще цю точечку і буде топово. Нормально. Отепер тут можна трошки розслабитись. Так, аптечка прожалась. З самого початку. Це мені не на руку. Так. Нормально. Так, помітив мене цей вогнемет. Мені здається, він навіть башнею не крутить, але мене помітив. <laughs> Як таке може бути, дивіться. Оп. Ядерна енергія падає. А ну, встигну забрати чи ні? Ага, встиг. Забирає мене вікінг своїм овердрайвом. Так. Ну, я думаю, вони цю точку не захоплять точно. Вона тут так знаходиться прямо в центрі, що її можна розстрілювати з будь-яких сторін. Так. Ого, вогнемет знову до мене їде. Це мені пощастило. До речі, цей вогнемет, я так бачу, також не крутить башнею. Можливо, грає з телефона. Так, є овердрайв. Але поки що я не бачу суперників, щоб його використати. О! Норм. Так, підкрався васпік. Я ще й промазав два рази по ньому. Так, що таке собі діло. Бачите, що перевага в швидкості суттєва легких корпусів над середніми. Так. Спробуємо підняти ядерну енергію. Ага. Так, встигаю. Так, хотів я трошки правіше взяти, щоб винести вікінга, але забрав тільки ботика. Трошки не докрутив.
І на цьому наша каточка буде, я так бачу, завершуватися з рахунком два нуль. Так, ну що, переходимо до відкриття наших контейнерів. сорок вісім кілів, я вважаю, що непогано. Хоч і на ботах. Так. Три зірочки. Так, недільних, мабуть, немає. Ну, ще дві катки потрібно зіграти. Так, ось. Сьогодні лише чотири контейнери. Ну, я думаю, в наступному ролику, якщо танки в мене не будуть лагати, буде більше. Так. Тисяча лише кристалів випала. І один епічний. Так. Щось я <laughs> бачу, підлагує. Ну, що тут у нас? Ну, ви бачите, я не розумію сам, що це таке. Ну, як ви бачите, що тут зелене світіння, то це означає, що випала якась нара чи щось таке. Ну що, друзі, якщо вам сподобався відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.